Друзі, і оплески на зв'язку міста Лева, пліч-о-пліч всеукраїнської шкільні ліги. І це ЧЕРЛІДЕНГ! ЧЕРЛІДЕНГ! Ще! Ще!
Є! А тепер пліч-о-пліч!
Оплески собі!
Пліч-о-пліч!
Пліч-о-пліч! Друзі, і оцю всю історію робите ви. Діти, учні, ваші батьки, ваші вчителі, оплески собі, друзі, і в цьому сила і єдність нашого проєкту. Бо ви робите цю круту історію на всю Україну, на всі регіони, і вже другий сезон поспіль цей кіпіш, який ми наводимо в нашій державі, в гарному смислі цього слова, друзі, це все завдяки вам. Оплески собі, друзі. Неймовірна історія.
І ми вітаємо з завершенням п'ятого етапу проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги з черлідингу!
Друзі, ну і позаду два важливих етапи, відбіркові етапи категорія Б, відбіркові етапи категорія Б, А і гранд-фінали, які тільки що відбулись. Друзі, зараз урочиста мить, ну і, звичайно, є у нас певні історії, з якими ми хочемо з вами поділитися. Друзі, в нашому проєкті є чим пишатись, адже всі регіони, 9081 школа і 600 тисяч учнів, які приймали участь в цьому році. Друзі, оплески, оплески вашим тренерам. Дякуємо.
Вітаємо на нашому святі поважних гостей. Андрій Ребрина, директор Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорту для всіх». Вадим Стеценко, директор Центру фізичного виховання та спорту учнів і студентів. Роман Хім'як, директор Департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації. Антон Нікулін, директор Офісу спорту Львівської міської ради, головний менеджер проекту. Лейла Мелесова-Вальчак, депутатка Львівської міської ради, голова постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків Львівської міської ради.
Наталя Блажко-Нікуліна, президентка Львівського обласного відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації черлідингу груп підтримки спортивних команд. Ярослав Горуна, директор Львівського обласного відділення Центру фізичного виховання та спорту учнів і студентів.
Друзі, ну і, звичайно, ми хотіли б розпочати сьогоднішню церемонію нагородження з вшанування пам'яті загиблих героїв, захисників, захисниць державного суверенітету України хвилиною мовчання. Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні!
Для офіційного відкриття церемонії нагородження п'ятого етапу проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнської шкільної ліги з черлідингу просимо учасників та глядачів доєднатися до спільного виконання гімну України. Рівняння на прапор.
Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну ваші оплески захисникам і захисницям, які наближають нашу перемогу, завдяки яким ми можемо проводити такі змагання в вільній, незалежній, суверенній Україні. Друзі, ну і тепер про підтримку і мотивацію кілька слів від наших почесних гостей, організаторів і мотиваторів цього проєкту. Тож Андрій Ребрина, директор Всеукраїнського центру «Спорт для всіх».
Всім привіт! Радий всіх бачити. Насправді таке відчуття, що я зараз попав десь в якусь школу чи коледж США, і якраз цей вид спорту, який ви представляєте, пішов звідти. І дуже круто, що вся Україна живе черлідингом сьогодні, і всі дивляться прямі трансляції змагання, дивляться на вас, красунь, і кожна з вас вже є переможницею сьогодні. Також хотів подякувати насправді вчителям і тренерам, які підготували вас до тих результатів, до тих ваших можливостей, які ви сьогодні показуєте, продемонстрували. Ви кожна переможеця вже четвертого етапу і приїхали сюди представити свою область. Велика вам вдячність і будьте активними, і все у вас вийде. Дякую.
Дякуємо. Слово має Вадим Стеценко, директор Центру фізичного виховання спорту учнів і студентів.
Шановні учасниці, вітаю всіх на фінальних змаганнях шкільної ліги з черлідингу. Ви всі молодці, тут немає непереможених, ви всі переможці. Ви пройшли важкий шлях, щоб потрапити саме сюди на фінальні змагання, тому що тисячі закладів освіти і тисячі учениць брали участь у цих змаганнях. Тому вітаю переможців і всіх учасників цих прекрасних і красивих змагань з черлідингу. Дякую.
Дякую. Слово має Роман Хім'як, директор Департаменту спорту, молоді і туризму Львівської обласної військової адміністрації.
Всім доброго дня, слава Україні! Мої колеги вже сказали, наскільки ви чудові, вправні, а я, мабуть, подякую організаторам, бо це, власне, дебютний вид програми цьогорічних другого сезону «Пліч-о-пліч». І я точно розумію, що усім іншим видам спорту ой як буде складно не то щоб переплюнути, а дійти до такої планки. Тому Наталя Блажко, Національна федерація – це висота, яку нехай візьмуть інші види спорту, але точно буде складно. Усій команді федерації, усій команді проекту дякую і вітаю переможців, бо знаю, що оргкомітет вже знає імена переможців, тому усіх щиро вітаю. Дякую.
Дякуємо, друзі. Слово має директор Офісу спорту Львівської міської ради, головний менеджер проєкту «Пліч-о-пліч» Антон Нікулін.
Слава Україні!
700 тисяч учасників, 245 команд в фіналі. Це надзвичайно велика цифра, це наймасштабніший проект шкільного спорту. Обіцяю, що ми будемо рухатись далі. І саме основне, мені би дуже хотілося б, щоб на місцях, в областях для вас діти старались ще краще. Бо ми працюємо, і цей проект, власне, є для вас, для дітей. І тому давайте ми дамо оплески. Все, що робиться, робиться від любові. І ми дійсно для вас хочемо зробити дуже класний продукт. Я вже попередньо говорив про те, що коли я навчався в школі, для мене так не старались. А я дуже хочу, і вся ця команда цих людей хоче постаратися, щоб ці емоції залишились протягом всього вашого життя. Ми вас дуже всіх любимо. Нагадую, проект «Пліч-о-пліч» – це проект Президента України. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ну і оплески собі. Сьогодні тут було 35 команд і від команди менеджерів, і організаторів, друзі, оплески собі і дипломи за участь зараз отримують всі команди, друзі, ваші оплески! Всі команди-учасники.
Всі команди отримують дипломи за участь. Дякуємо вам, що ви такі неймовірні і сьогодні достойно представили свої регіони на п'ятому етапі проєкту «Пліч-о-пліч».
Друзі, ці неймовірні 3 дня в місті Лева. Ну і, звичайно, всі команди, які приїхали сотні і тисячі кілометрів до Львова, звичайно, заслуговують на оплески, підтримку. І сьогодні в форматі ефіру, друзі, звичайно, ми бачили і коментарі, і, звичайно, батьки, які вболівали за своїх дітей тут, на цьому проєкті. Друзі, ми готові розпочинати церемонію.
Просимо наших гостей так, вишукуватись для нагородження наших переможців.
І ми починаємо, друзі, церемонію нагородження. Наші шановні гості готові, друзі. Що це значить? Це значить, що команда категорії Б, яка посіла третє місце, друзі, я ще не знаю, зараз цим коридором пошани під ваші оплески буде йти і отримувати тут медалі. Друзі, ви готові? Тож, ну, традиційно, що треба традиційно? Традиційно, щоб тут був коридор, друзі, щоб точно було зрозуміло, що де треба йти сюди, отримати цю нагороду, бо кожен з вас, кожна з вас це заслуговує. Друзі, ми всі прекрасно знаємо, ви любите мільйон видів спорту, але черлідинг, він десь тут, в серденьку. Оплески собі, друзі, черлідинг! І Іра, читай, вся відповідальність.
Ну що, ми готові?
Поїхали.
Ви готові дізнатися переможців? Бронзу, третє місце посідає Запорізька гімназія номер 6.
Друзі, проходимо!
Отримали і проходимо на
Молодці! Запорізька гімназія номер 6. Місто Запоріжжя, команда «Іволга» стає бронзовим призером групи Б пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги. Дівчата, ви знаєте, прекрасно, що по правилам наших змагань не можна помпони підкидати догори. Але вам сьогодні можна все. Тож, друзі, і зараз Цей кубок пані Наталя, да?
кубок.
Президентка Федерації Львівщини. Дівчата, підходьте. Друзі, третє місце. Запорізька гімназія номер 6, Запоріжжя! Дівчата, але це ще не все. Ви знаєте, що команда, яка посіла третє місце, пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, в серпні їде в табір відпочинку Буковелі! Друзі, ну і звичайно, це значить, що з 14 серпня і цей сертифікат, друзі, як символ того, що перепустка в табір ваша! І потім, друзі, вітаємо сертифікат призера, поїздка в табір, Запорізька область. Гімназія номер 6, місто Запоріжжя.
6.
Дівчата, подякували вам. Займайте ваше почесне місце, давайте я вам все допоможу. Забирайте. І ставайте, ставайте будь-де, де вам до вподоби. Чудово.
Ми готуємось до нагородження срібла. І так, другу сходинку.
Іра, тянемо інтригу, тянемо інтригу.
Звичайно, тягнемо.
Друге місце. Так, друге місце зайняла команда дівчат.
Друге місце.
Дівчат, друзі. А, ваші оплески, у нас один хлопець був, друзі. З усіх команд у нас був один хлопець. Дайте оплески цьому хлопцю, друзі. Він, здається, був Донеччина.
Донеччині.
Чи якщо він є, дай гучніше, друзі. Один єдиний хлопець, учасник з Донеччини. І, звичайно, це респект. Це респект. А тепер Іра, друге місце, срібло.
Друге місце. Ліцей імені Героя України Миколи Паньківа, Солонківська територіальна громада, Львів.
Львівщина, друзі. Львівщина, друге місце. Отримує медалі Солонківська громада. Львівщина.
Отримали і виходимо на сцену. Отримали.
Дівчата, будь-який, да, це приклад. У вас, я знаю, нагородження, ви любите всі вискочити, покричати і потім вам нагородження. А у нас, друзі, кожна отримує медаль особисто з рук організаторів нашого проєкту. Тож, друге місце. Дівчата взагалі хотіли тут опинитись? Солонка, Львівщина, друзі. Тож, зараз вся команда отримує медалі срібного гатунку. Ну і, звичайно, оплески тренеру, вчителю фізичного виховання. І капітан команди отримає кубок за друге місце. Львівщина! Львівщина! І, звичайно, сертифікат на відпочинок в таборі «Пліч-о-пліч» Буковелі в серпні. Дівчата, просто неймовірно вітаємо вас. І тепер, дякуємо, дівчата, друзі, у нас церемонія фотографування одразу після загальної церемонії нагородження. Зробимо мільйон, мільйон тисячі світлин. Так.
Дівчатка, відразу зараз ми оголошуємо переможця. Тож ми йдемо коридорчиком, отримуємо медалі і виходимо на п'єдестал.
І перше місце.
Перше місце.
Давайте я не буду казати.
Сьогодні була дійсно гідна, достойна конкуренція.
Друзі, оцей красень кубок отримує команда, яка проїхала до міста Лева, ну, кілометрів 700 чи 800. Дніпропетровщина!
Ліцей номер 13!
Пантери! Ліцей номер 13, Кам'янське! Кам'янське!
А вчитель, на сцені вчитель, пані Тетяна.
І тренерка команди Тетяна Володимирівна, друзі, всі тут. Медаль Тетяна Володимирівна вам. І, друзі, Кубок чемпіона разом ми хочемо це зробити, адже цей проєкт реалізується потужною командою. Потужною командою Міністерства молоді та спорту України, Спорту для всіх і Центру фізичного виховання та спорту учнів та студентів. Чемпіони! Вітаємо! Вітаємо! І, друзі, цей сертифікат вкотре, втретє, отримують від організаторів табір Буковелі в серпні. Кам'янське, ліцей 13, Дніпропетровщина. Вітаємо, дівчата. Дівчата, займайте своє місце, друзі. Ну, а тепер те ж саме, як то кажуть, from the very beginning, але категорія А, друзі. Категорія А в цьому році 13 команд приймали участь. І в гранд-фіналі приймали участь 7 команд, друзі. Я кажу чесно, я не знаю, яка команда посіла третє, друге, перше місце. Як завжди, Іра, на тобі вся відповідальність. Тож третє місце, група А.
Категорія А, третє місце сьогодні виборола в запеклій боротьбі своїх виступів. Ліцей імені Івана Пулюя, Львівщина.
Кожна отримує медаль. Дівчата з прапором місто Львів сьогодні стає третім в групі А. Дівчата піднімаються на п'єдестал. Третє місце. В тому році, до речі, в тому році дівчата були першими, а в цьому році, ну і склад був трошки інший, тим не менше, а в цьому році, звичайно, в цьому році команда посіла бажане третє місце, друзі. І ви бачите цього хлопчину, друзі. Тренер команди Тарас Глива, ліцей Івана Пулюя. Тарас Глива, пан Тарас, який на уроках фізичної культури та спорту паралельно з футболом, волейболом, баскетболом, флорболом займається черлідингом!
Тож, пан Роман, кубок за третє місце. Дівчата, давайте стали пліч-опліч, як одна команда. Ще, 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 ще. Третє місце! Ліцей Пулюя! Пан Іван, мабуть, хоче отримати. Вітаємо, друзі! І традиційно сертифікат. Поїздка в табір пліч-опліч 2025. Дівчата, чекаємо вас знову. Я не бачу усмішок на лиці пана Тараса, друзі, бо у всіх будуть канікули, а він знову у відрядження на 2 тижні. Друзі, оплески! Вітаємо!
Вітаємо!
Дівчата, дякуємо вам. Дякуємо вам. І,
Ну що ж, переходимо ми до срібної нагороди. І сьогодні срібло отримує Дніпровський ліцей номер 31 «Пріоритет». Дніпропетровщина!
друзі, дівчата з міста Дніпра, друзі, дівчата стають срібними призерками. Дівчата, ви знаєте, що я скажу? Можна, от тепер можна плакати. Вітаємо! І це сльози радощів, друзі. Сльози радощів дівчат з Дніпра, які вперше в цьому році приймали участь і... Молодці! Молодці, друзі! Дніпро, Дніпропетровщина! Пані Лейла, і цей кубок залітає в Дніпро! Пані Лейла, ви як прекрасна жіночка, можете з ними теж поплакати від щастя, бо я бачу сльози, сльози не стримуйте, тут можна. Можна, друзі. Оплески, подивіться! І це все щирі емоції. Дівчата, бо ви того варті. Вітаємо вас. Побачимось в таборі. Вітаємо, друзі! Дякуємо команді. І зараз ми... Оцей кубок. Кубок чемпіона. Друзі, кубок чемпіона група А.
Кубок чемпіона. Категорія А. Просто дуже класна команда з неймовірно яскравим виступом. Ми вітаємо ліцей номер 26 Шевченківський, Полтавщина!
Друзі, вітаємо Полтавщину. Полтаву, ліцей номер 26, Шевченківський ліцей. Ліцей 26 Полтави.
Молодці! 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 Медаль чемпіона. Дівчата, звичайно, з прапором свого ліцею 26 Шевченківський. Полтава, Полтавщина. Дівчата, і цей кубок. Цей кубок вручає Ярослав Горуна. Чемпіони ліцей 26! Полтавщина стає чемпіоном з черлідингу. І від організаторів сертифікат поїздка в табір «Пліч-о-пліч 2025». Друзі, на цьому все.
Загальне фото.
Дякуємо організаторам, друзі, за цей неймовірний проєкт, за цю можливість розвивати наших дітей. Дівчатка, я розумію, що сьогодні сльози і радості, і, звичайно, тим дівчатам, які трошки розстроюються, ми точно кажемо, що «Пліч-о-пліч» проєкт, який буде продовжуватись, і все це завдяки вам. Друзі, всім дякуємо. На цьому ефір, точно можемо сказати, завершено. Сьогодні при нагоді, друзі, подякуйте захисникам і захисницям, адже все це завдяки вам. Друзі, нам не тривожно, бо захисники поруч, пліч-о-пліч, все тільки починається. Друзі, загальне фото, всі до нас!
Всі-всі команди, давайте зробимо загальне фото. Ми хочемо подякувати кожній команді, кожному тренеру, вчителю, всім, хто долучився до організації своїх виступів. Діти, ви всі неймовірні. Ваші виступи дійсно сьогодні були досить сильними. І ми вітаємо вас. Ви вже є переможцями і дійшли до п'ятого етапу. Команди, нам потрібно... О, Володя вже на горі. Всі-всі команди, давайте фото. Загальне фото.
Друзі, можна і на п'єдестал, давайте, як завгодно, присідати.
Куди?
А, будемо зверху фото робити, тому ви тут лишайтесь. Дівчата, всі сюди, робимо загальну світлину з медалями.
Всі-всі-всі. Присідайте. Будь ласка. Ще, ще команди, давайте долучаємось до загального фото. Загальне фото.
Для наших рідних облич добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, буде першим, можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе терце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори.